Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Так, ну от і починається ця серія з 23 тисяч. Нагадую, що в мене по промокоду atomf77 за депозит від 500 джепонтів дається оцей кейсик. Ну, я думаю, хто мене дивиться не перший раз, він по-любому знає. Так, давайте закину, може 1% зайде, це десь буде 6к, ну, округлим. 1.24, на жаль, ну тут прям видно, що не заходить. Ну, нічого страшного. 23 тисячі є, головне, щоб я зараз це все за секунду не злив. Тому 7500, 7500 нормально, думаю, для старту підійде. Думаю, для старту. Nice. Блін. 9. Ну, блін. А, 2500 СЗшка, 7500 це та ж сума, окей. Давайте без ризику, ніби, ну, в цій рубриці ми не справимось, тому. Let's go. Я цього 100 років не робив. Ні. Nice, nice! Ніж! Це вже. Ще ніж? Окей, це окуп. Це окуп, 21 тисяча. Ніж виловлен. Виловлен. А, 26 тисяч. Ми, ну, в цій серії ми найближче до цього кейсу поки що. Але чи варто відкривати щось по типу ось такого? Цікаво. Мені дуже це цікаво. Давайте спочатку зробимо ось так. 4К, 2600, погано. Це поганий знак, мабуть. 2700. Це дуже поганий знак, ні. Ладно. Я думаю, непоганий знак. Полетіла. От зараз, дивіться, якщо мені видає непогано, то це дуже жорстко. Хоча б справа, хоча б справа. Ні. ГГ. Це тисяч дев'ять. Да. ГГ. Походу. Да, жорстко мене злило. І оце, скоріш за все, помилка. Оце теж, скоріш за все, помилка. Фамас. Що я наробив? Ні, що я зробив? Мене ж не камбекне, бо тут full рандом, тут нема системи, типу, ладно. Мені просто. Блін, мені треба просто там, я не знаю, штормкейси отак в рядочок відкрити, але зараз я не знаю, що робити. Ладно, окуп є. Ну, камбекнути буде важко. Камбекнути буде, ну, непросто, м'яко кажучи. 808, угу, 1700. Так, калаш 2, nice.
Листаю вниз. Оцей кейс. 4 штучки. 2400, це не окуп, так? Так, це не окуп. 3. 3 кейсики, 2300, окей. 2900. Можна фронтмена одного відкрити. Що випаде? Блін. Печально. Ще одного. Так, о, nice. Це 3400. Окей. Тепер можна два таких, наприклад, відкрити. Будь ласка. Просто апне мене. Так, за дві, хоча б за дві. Nice. Хоча б за дві. Це теж невеликий окуп. А це дуже ризиковано зараз робити, тому не буду таким балуватись. Полетіло 2200. Камбекнути дуже складно буде, відразу кажу. Ну, майже нереально, типу. 2700, а відкриваю я за 2200. Ну, окей, нормально. Ще раз. 300, погано, погано. Галіл скільки? Галіл дуже дешево. 1000. Угу. 3000 є. 3000 є, можна два Summer Sunset відкрити. Взагалі, треба якось рухатись, скоріш за все, мені через апгрейди. Ну, просто це теж буде достатньо ризиковано. Ладно. 5 лабубу. 1000 просто. Оце вже печально. 1500, окей. Ще раз. 1200. Блін. Слухайте. Ладно, 2 це норм. 2, 2К це норм. 1200 погано. Ще раз. 1700 норм. Давай ще окупи якісь. 1000. Окей, тож сума. На один G-point більше причому дала. Ладно, треба контракт робити. Будь ласка. Ну, контракт вже видавав, я не вірю. Я подумав 16К, але ні. 1600, можна. Ладно. Я забув про камбек спосіб. Про мій камбек спосіб. Зараз багато хто з вас посміється, але ну. А що поробиш? Полетіла. Прошу. Так, 1500 давай. Ну, по-братськи. Да, зрозумів. Зрозумів, чисто косарик з мене збрили. Окей. Ще раз, будь ласка. Так, а тепер точно 1500 давай. Ну, будь ласка. Да. Зрозумів. І останній шанс даю. Зараз треба керамбіт. Керамбіт або, ладно, Lightning Strike мені підійде. Ну, хоча б Франклін. Ну, що це таке? 389. Що робити? Камбек спосіб мій? Мій оцей легендарний? Фреш оцей? Полетіло. 333. Давай.
Nice, окей. Оцей кейс реально читерний. Реально, ну. Хоча, да, зараз після цих слів мене ще й зільє, тому я краще так казати не буду. Блін, треба було в батл, мабуть, йти, і це був би шанс камбекнути щось, мені здається. Треба не забувати, що тут є батли кейсів. А, це окупає. Повинно окупати, якщо гарно. А, 700 вона, то ладно. А, питань нема, питань нема. 700. Давай фастом тебе. 333. Це не окуп. Це 36. Ще раз, це теж не окуп. 35. Nice. Дуже круто. Case battle. Полетіли. Create на 4 людей. Приват 200. Так, давайте кейс, який дається по промокоду. Atom F77. А, оцей давайте. І якраз кейс з промокоду. Полетіло. 218. А мені не вистачає. А, мені не вистачає. Ладно, нічого страшного. А, можна оцей відкрити. Полетіли. Полетіли. Сподіваюсь, хоча покупить. І десь 1000 я нафармлю таким способом. Будь ласка, перший кейс. Ну, вони рівноцінні, тому. Так, револьверний, револьверний дуже треба. Окей, мені гарно випало. Зараз все вирішується. Розбіжність зараз 20 джипоінтів, будь ласка. Стоп. Всім однаково, nice, я виграв. Окей, 948. Треба відразу було йти просто сюди і не морочити голову, тому що це капець. Нічого нема, да? Нічого немає. Ну, окей, можна отак. От дві лабуби, 500 з чимось там. А, зрозумів. 3. А, 3 вже. 3 вже, да. <laughs> 3 вже не дуже вистачає. Окей, 7, 7, 8. Давайте сюди. Камбек. Камбек, камбек. 1400. Summer Sunset. Так, стоп. А, да. А, зрозумів натяк, що нічого сьогодні жорстко вже камбеку не буде, да, походу. Це має окупати, це окупає, nice. І, будь ласка, все або нічого. Просто все або нічого. Та ну що ж таке? Що ж поробиш з тобою? Я не розумію. Окей, хайп, полетіла. Угу, фейт, зрозумів. Круто, але не треба було. Скінчик, я розумію, що жорсткий, але, ну, міг собі залишити ніби сайт. 130, а, 132 мені не вистачає. Ну окей, на сьогодні тоді все. Почнемо з чистого листа. Взагалі, печально трохи, але що поробиш. А, так. Ну, ладно, 1000. Ще можливий, типу, шанс. А, навіть тут мене, навіть 25% мені не заходять. Ну тоді на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.